Всякому місту звичай і права. Всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум. Лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів тре кутки, Федір купець обдурити пруткий. Той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює. Візьми, перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум. Лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, цей іноземний заводить телят. Ті на ловецтво готують собак. Всіх дім, як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум. Лише одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права. З диспутів учню тріщить голова. Тих непокоїть Венерин амур. Всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні. Як з ясним розумом жити мені? Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар. Все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь, м? Той, в кого совість, як чистий кришталь.